Сьогодні 25 липня 2025 рік. Південна частина Синього озера. От, побачив аличу, що поспіває. Причому так цікаво, що тут он є і жовта, і рожева, бачу. Зараз я дивлюсь у напрямок гаражів по проспекту Правди. Красиво. Дві аличі, жовтенька, розовенька. Сьогодні в день пройшов дощик, хоча в прогнозі погоди не було цього дощу. Ну і зараз небо затягнуто хмарами. Сьогодні п'ятниця, завтра субота, вихідний день. Тут почали сильно заростати береги південної частини Синього озера. Це я зараз дивлюсь на першу з'єднувальну протоку. Ну і південна частина Синього озера — це старовинна частина цього озера. Шелестить листя. Дуже приємно так. Це ми бачимо, тут зберігся рівень землі, який був до розчистки поглиблення навкруги. Це насипана глина. І невеличкий такий п'ятачок залишився.
Бачимо, що насипали десь сантиметрів на 80, а то й на метр. Хлопці щось плівкою обтягували, собі якусь халабуду будували. Ну, тут добре видно, як сильно заросла берегова смуга. Є відпочивальники, он загорають з зонтиком. Так, ладно, буду продиратися скрізь ці хащі.